Renault Espace чотири, Facelift чотири, чотирнадцятий рік. Як замінити лампу підсвітки прикурювача? Це трохи є проблема, тому що ця лампа постійно працює і вона перегорає. Далі, для того, щоб її замінити, нам потрібно зняти верхню кришку консолі. Як вона знімається, я вже казав. Знімається спочатку, висмикується оця шкіряна захист е- важеля коробки передач. Потім знімаються тут два болта, викручуються, потім підривається оця кришка ззаду обережно, от з цих защолок металевих одної і другої, і знімається. Потім викручується ось цей гвинт і обережно з защолок знімається ця панель. Ставимо на четверту передачу. Для цього нам це потрібно, щоб дістатися з цієї сторони. Ось. Зразу ми отримуємо доступ до кнопки старт-стоп і картоприймача, а також до прикурювача. Ось ми його бачимо там вдалечі. Його треба буде відключити. Що нам потрібно зробити? Ось тут є отвір. Там стоїть защолка. Зараз, отут. І такий самий отвір є з цієї сторони. Там так само стоїть защолка. Їх треба віджати якимось гострим предметом і знизу нажати на оцей металевий стакан, щоб він вийшов з пластикового стакана. Тільки тоді ми зможемо зняти пластиковий стакан і підсвітку. Ось таким чином. Щоб це було наглядніше, я показую це знятий, ну, з машини донора. Ось на знятому. Оце защолочка, вона заходить в цей паз. І з цієї сторони, оця защолочка, вона заходить з цієї, в цей паз. Тобто о, нам потрібно з цього стаканчика виштовхнути цей стаканчик. Ми для цього натискаємо з цієї сторони і одночасно от оці отвори, ось. Погано видно, зараз сфокусуюсь. От. О. От в цей отвір ми нажимаємо, щоб оця защолочка, оця, вийшла з цього отвора. І при нажатті вона виходить, і ми можемо витягнути металевий стакан з пластикового. То саме потрібно зробити на машині. Це трошки тяжче. Спочатку виключаємо роз'єм. Обережно.
Для цього треба нажати на оцей фіксатор з цієї сторони і зняти роз'єм. І ми отримуємо доступ до прикурювача. Зараз нам треба штовхнути його у цьому напрямку, а вусики ці, як я казав, на них треба натиснути на один і натиснути на інший. Угу. Не дуже воно натискається, треба не прикладати зайвої сили, щоб не зламати. Ось, з цієї сторони ми можемо вже бачити, воно ось вийшло трохи. Зараз ще з тієї сторони. Оп. Виходить, потрошку виходить. О, все, вийшло. Вийшло. Зараз ми його виймаємо обережно, щоб нічого не зламати. Це саме головне. О! О! І виймаємо повністю всю конструкцію. Тобто в даному випадку саме головне — це обережність. І не спішити. Тобто ми зараз бачимо, о, ще раз, ось цей паз. Сфокусуємось. Паз. Ось ця защолочка, яка заходить в цей паз. Ми її віджимаємо і тоді можемо виштовхнути оцей стаканчик звідсіля, натискаючи сюди пальцем. А потім вже витягаємо пластиковий стакан. Ось таким чином. Сама лампа знаходиться в цьому патроні Valeo. Щоб зняти цей патрон, нам треба дуже обережно підковиряти о, оці дві маленькі защолочки. Обережно, щоб не зламати їх. Воно все добре виходить. Бачите, ось ми бачимо лампу, яка перегоріла. Я вважаю, що її треба поміняти на світлодіод. Щоб дістати цю лампу, нам треба натиснути на оці дві маленькі защолочки справа і зліва. Я зараз збільшу.
О, от зараз їх дуже-дуже добре видно. Оцю защолочку, оцю защолочку треба натиснути і видусити в цьому напрямку, в цьому оцей сірий патрон лампи. Тобто цією дією ми зараз займемося. Оп. Не дуже воно добре виходить, але вийде. Головне не спішити і нічого не зламати. Ну, ось таким чином, обережно, потихеньку, зараз я збільшу трошки, О, натискаючи і відштовхуючи, ми витягаємо ламп, патрон. О, ми бачимо зараз ці защолочки маленькі, одну і другу. Трошки вони зіпсувались, але ми їх підправимо зараз викруткою і саму лампу, яка уявляє собі звичайна лампа панельної підсвітки. Ми поставимо замість неї світлодіод. Ну, я так собі думаю. Збираємо все в зворотньому порядку. Тобто встромляємо лампу в патрон, патрон в тримач, тримач встановлюємо на пластиковий стаканчик, вставляємо в панель і защелкуємо, втискуючи металевий стаканчик в пластиковий. Чіпляємо роз'єм і закручуємо кришку консолі. Таким чином. Не складно, але треба знати як, інакше все можна зламати.